Моє шанування, друзі, мій діалог сьогодні з письменником, журналістом, громадським активістом, бійцем добровольчого батальйону ОУН Олександром Ярошенком, позивний Янгол. Як справи, друже? Як настрій?
Слава Україні!
Героям слава!
Справи нормально, як кажуть, то на гарячій війні, то на холодній, потім знову на гарячій, потім знову на холодній, але на війні. От, настрій відповідний. Який настрій може бути на війні? Тільки прекрасний.
Сашко, я запросив тебе для того, аби поговорити сьогодні, знаєш про що? Про патріотизм, про щирий, справжній і лже псевдопатріотизм, якого зараз дуже багато, на жаль.
Ну, слава Богу, що патріотизм став трендом. Свого часу я ще в 2010 році, так сказати, так би мовити, в епоху реакції написав статтю, на «Українській правді» вона вийшла, «Як небувальщині з бувальщиною обійнятися», де я намагався проаналізувати стан українського патріотичного руху. І, звичайно, тоді я назвав український патріотичний рух архіпелагом. Острівним архіпелагом, який ніяк оці острівки не можуть з'єднатися в потужний материк. Сьогодні реально можна говорити, що патріотом бути модно, і це вже дуже добре. От, щиро люди до цього прийшли, чи з якихось кон'юнктурних міркувань, все одно голосно в усіх ефірах, на усіх майданчиках стверджуються ідеї патріотизму, вони заявляються. Якщо раніше нам керівники наші всіх рівнів, вони говорили про що завгодно, крім патріотизму, то зараз вони говорять про патріотизм. І це дуже добре. Бо що є патріотизм? Патріотизм то є зброя захисту.
Ну і це просто в перекладі, це любов до своєї батьківщини, до матері.
Так. Ну я намагаюся просто охарактеризувати патріотизм як інструмент. Патріотизм виконує функцію захисту, захисту нації. Завдяки патріотизму нація спроможна вижити. От.
Тому це дуже чудово, що патріотизм декларується, а от уже його прояви і побутові, і прояви на державному рівні, тому що я не вірю, що якщо чиновник найвищого рівня краде, то і при цьому виголошує правильні якісь установки, меседжі, гасла, то він є патріотом. Патріот має безкорисливо служити своїй державі, своєму народові, своїй нації. От у цьому проявляється патріотизм. А поки що він у нас більше трендовий, але сам спалах патріотизму, він відбувся завдяки війні. І недарма жартують, що Путін зробив для України більше, ніж всі попередні українські президенти. Тобто він оцією війною, оцим проявом агресії, оцим таким ставленням до України презирливим, він об'єднав людей, він об'єднав патріотів. Українці завдяки війні відчули себе нацією. Всі мешканці України відчули, що ми є одна спільнота, ми є один народ. І тому, звичайно, зараз патріотичний рух знаходиться на підйомі. От, завдяки тим хлопцям, які повертаються з АТО, бо вони вже не відмовляться від тих ідей, нашого суверенітету, державної цілісності, які вони захищали на Сході, вони вже ніколи не відмовляться, хоча б у пам'ять про своїх загиблих побратимів. От у нас відкривали пам'ятник АТО, і я сказав, що найкращим би у нашому місті, найкращим би пам'ятником хлопцям, які загинули, було б те, щоб ми завершили їх справу, завершили те, заради чого вони загинули, тобто досягли нашої остаточної і беззаперечної перемоги.
Дякую, дякую, Сашко. Я хочу тільки сказати телеглядачам, може хтось не знає, що Сашко приїхав до нас вже не вперше, до речі, з міста Подільська. Це колишній Котовськ. Він там веде безперервну боротьбу за те, за що б'ються на передовій його побратими, за що бився він донедавна там на фронті. Ти знаєш, Сашко, хочу, але не будемо розвивати цю тему, тому що у нас не вистачить часу. Патріотизм – це таке поняття, яке гармонійно, яке взагалі не можуть не зрозуміти люди інших держав. Як може бути громадянин Молдови, Америки, Англії, Індії не патріотом? Там не стоять такі запитання. У нас вже віками так зробило, що патріот – це последний негодяй, убежище последнего негодяя. Пам'ятаєш оцей вислів?
Ну, граф Толстой був своєрідною людиною.
Звичайно, раніше слово «патріот» було дуже лайливим. Так само, як
Але лайливий лише у нас.
саме український патріот, коли вживалося, тобто російський патріот
Так. Скільки людей? Це добре.
це добре, а український патріот – це погано. Так само, як український націоналіст чомусь асоціювався з шовіністом. Давайте не плутати націоналіст, як в тому анекдоті радянському, ти націоналіст, ти любиш свій народ, а я інтернаціоналіст, я нікого не люблю. От, нічого поганого в любові до свого народу немає. І, як писав Тарас Григорович Шевченко, і свому навчайтесь,
І чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
і чужому навчайтесь, і свого не цурайтесь. Так. А стосовно першої тези, яку ви, Богдане, підняли, то насправді дуже важливо, що відбувається у провінції зараз, бо повернувшись з війни, ми побачили дуже просту річ. Ми побачили, що без зачистки тилу, без перемоги у тилу, без наведення порядку у тилу, ладу, нам не виграти цю війну.
Ладу.
І ця війна буде тривати безкінцево. Іде саботаж. Саботаж і на нижчому рівні, і на рівні
На найвищому.
найвищої київської влади йде теж саботаж. І тому виходить, що просто хлопці виступають як гарматне м'ясо. Армія не воює, армія сидить, а солдати ховаються, солдати не мають права відповідати. Коли ми, добровольчі батальйони, до того, як нас вивели з передка, ми ніколи не чекали, іде по нас вогонь, ми одразу даємо ответку і знищуємо нашого ворога, агресора, окупанта. І ми були дуже боєздатним підрозділом. Чомусь наш боєздатний підрозділ не потрібен на війні, а ті хлопці, які ЗСУшники чи інші, які підпорядковуються верхньому командуванню, які може сказати, не можна, сидіть, хлопці, гиньте, ховайтесь, вдасться сховатися, вам пощастило, не вдасться, привеземо. Двохсотим, та, двохсотим привеземо.
200-й.
Ну, це розбещує армію, розумієте, армія.
Так це ж уже віками, це не те, що якесь нове поняття. Віками відомо, що армія, яка не наступає, яка не захищається і не воює, вона деморалізується, вона розкладається.
Так, я згоден. Там розкладають армію, а в тилу на мирній території розкладають наш народ, розкладають оціми Розсміши коміка, світським життям. Ну яке світське життя може бути у воюючій країні, вибачте мене.
А скільки фестивалів і конкурсів? Просто, знаєш, що не день фестиваль, фестиваль помідор, гарбузів, фестиваль кіно, джазу і це Галичина.
Джазу у Львові. Ну, країна святкує, країна живе за принципом пір під час чуми.
Да, да.
І, звичайно, крім того, що всі хлопці повертаються, потім назад рвуться на війну, тому що там гідніше, просто там ти себе відчуваєш людиною, там ти себе відчуваєш вільною людиною.
Там чесніше.
От, а тут, звичайно, важко хлопцям дивитися на все, що відбувається. Останній день Помпеї, на мій погляд, отут от відбувається у нас зараз. І, на мій погляд, ну, це цілеспрямована політика нашої верховної влади на чолі з президентом.
Ти вище сказав про популізм і, власне, патріотизм, беру це слово в лапки в даному випадку. Коли найвищі чиновники держави, виступаючи, кажуть, ні, їм треба дати більшу зарплату, бо вони будуть красти. Де в світі колись лунали, так якщо ти патріот, ти йдеш на фронт воювати не за зарплату. Коли ти йдеш до Верховної Ради, ти йдеш за те, щоб розквітла і стала на ноги твоя рідна земля, твій народ, твоя держава. Якщо ти йдеш очолювати якесь міністерство, чому ти затребуєш для себе? Це ж таке, скільки світа й сонця не існувало ніколи, щоби розрив у зарплатні становив уже мільйони і десятки мільйонів. Коли у нього зарплата $1 мільйон на місяць, такого ще не було навіть у найрозвинутішій капіталістичній державі. А в мене зарплата тисячу з чимось.
Богдане, це чудово відомо усім, крім наших можновладців, що якщо людина в буремні 90-ті, ми всі знаємо, яким чином тоді зароблялися гроші, заробила собі гроші для себе, для своєї сім'ї, то це абсолютно не означає, що вона, прийдучи до влади, буде робити це для країни.
Ми ще очевидці до того ж.
Ні, він звик працювати на свою кишеню. Це
Так він не працює. Тут роблю поправку.
на свою кишеню працює.
Якби він хоча працював, він просто грабує нас безсовісно і підло обкрадає землю і нас з тобою.
Богдане, тут
Він не працює, якби він працював.
буквально вчора одні мої друзі, вони керують одним районом в нашій області, і вони розсмішили мене Такою ситуацією, коли до них приїхали люстратори, а в люстратори у нас записалися колишні керівники податкової, колишні там прокурори, міліціонери, які були вигнані за хабарі, за якісь злочини. Вони чомусь після Революції Гідності стали люстраторами. І кажуть, люстратори приїжджають на чорних БМВ останньої моделі люструвати тих, хто приїжджає на державну службу на велосипедах. <laughs> От уявіть собі таку ситуацію, ну маразм. Тому ще раз кажу, без зачистки тилу, без наведення ладу нічого не зміниться. Нічого не зміниться, поки не знищиться совок у головах наших співгромадян, нічого не зміниться. У нас немає поділення на різні національності і на все. У нас є поділення на совків і не совків. На жаль, не совків набагато менше. Інша справа, що вони є активною фракцією суспільства. Я просто завжди з жахом думаю, щоб люди, які мають в душі сепаратистські настрої, от стали цією активною фракцією суспільства. Їх просто більше, ніж нас. Нас менше, але ми активна фракція суспільства. Багато хто з нас прийшов в війну. От я пройшов війну, мені кажуть, а ти не боїшся воювати там з місцевою мафією? Кажу, ні, мене на війні могли 100 разів вбити, я живу у Бога в кредит. Яка мені була різниця, загинути там чи загинути тут? Я живу від Бога в кредит. Тому оця ситуація, вона не може інакше вирішитися. Поки вся країна не напружиться, поки вся країна не прийде до адекватності, поки ми не знищимо в собі совок, ми нічого не досягнемо. І оце продовження теми патріотизму. Я сказав, що патріотизм – це зброя захисту. А що має захищати патріотизм? Патріотизм державу, ну державу має захищати армія. Ну, ми бачимо, яка армія. Не будемо. Державу має захищати держапарат. Ну, ми бачимо, що творить наш держапарат. Патріотизм має захищати націю. Існування нації. Націю утворює культура. Скажіть, це єдиний націоутворюючий чинник – це культура. Скажіть, будь ласка, в 45-мільйонній країні, ну, мова як частина культури, як частина культури.
І мова насамперед. Як частина культури, так. Але ще й як засіб спілкування.
Комунікації. <laughs> От. І скажіть, будь ласка, у нас в 45-мільйонній країні за 25 років скільки знялося українських фільмів?
У нас немає кіно, у нас немає мережі кінотеатрів. Ні, в великих містах є, а по країні немає.
Ти розумієш, тут ще інше питання. От знімають якесь кіно, але б краще оці фільми не знімались.
Скільки у нас видалось книг українською мовою?
Вони знімаються ворожі, вони знов продовжують таку царську ще політику. І про що писав і Котляревський, і Шевченко, хоч тоді не було кіно, і Іван Франко, і Леся Українка.
Богдане, то наша вічна біда, шароварщина, шароварна культура, яку нам нав'язували протягом останніх там 200-300 років, перетворюючи нас на персонажі балагану. Хоча от я сьогодні вночі читав, дуже цікаво, ну я завжди знав, що прабатьківщина аріїв – це наша рідна ненька Україна, і ми, українці, є якраз найбільш прямі нащадки народу аріїв. Але ми всі знаємо, що прамова індоєвропейських мов, санскрит, має найбільше спільних слів саме з українською.
Це
І я читав ось сьогодні вночі буквально дослідження одного вченого, який робить дуже зрозумілий, здається, начебто парадоксальний висновок, але насправді зрозуміло. Він каже, що не санскрит, не українська мова вийшла з санскриту, а санскрит вийшов з праукраїнської мови. Коли носії праукраїнської мови пішли в Середню Азію, в Індію, частина в Європу, на Балкани, вони просто понесли ту мову, яка там трансформувалася трохи так, так, так і так, але насправді, ну, мова, яка існує вже, ну, умовно кажучи, 10 тисяч років, там я не порахую до кількості місяців, чомусь має прамова фактично сучасної людської цивілізації, чомусь має доводити своє право на існування. Ну, в більший ідіотизм впасти і взагалі на цю тему з кимось сперечатися просто не хочеться.
добре, я знаю цю тему, але ми сьогодні говоримо про патріотизм і хочу фрагмент вірша Івана Франка якраз про те, про що ми вище говорили. А коли ще було ж написано: «Ти, брате, любиш Русь», Україну мається на увазі, як хліб і кусень сала, я ж гавкаю раз в раз, щоби вона не спала. Ти, брате, любиш Русь, як любиш добре пиво. Я ж не люблю, як жнець не любить спеки в жниво. Ти ж, брате, любиш Русь за те, що гарно вбрана. Я ж не люблю, як раб не любить свого пана, бо твій патріотизм – празнична одежина, а мій – це труд важкий, гарячка невдержима. Ти, брате, любиш Русь, як дім, воли, корови. Я ж не люблю її, З надмірної любови.
Богдане, ви знаєте, порядна людина завжди найбільш вибаглива і вимоглива до себе. Так само справжній патріот, він вимогливий до тієї землі, яку він вважає своєю, яка є його. От, і, звичайно, ті, як ви правильно сказали, лжепатріоти, вони будуть співати, танцювати і хустинку до очей прикладати. Але справжній патріот, він насамперед буде боротися з тими недоліками, з тим, які є, з тими проблемами, буде боротися з тим, що ну, заважає його землі стати квітучим раєм. Тому що всі умови для цього є, а нам заважає наша жадібність, нам заважає, ну, отакі речі, гріхи отакого кшталту заважають нам. І, звичайно, ну що казати, коли бійців-добровольців зараз вбивають на вулицях в центрі Києва, коли їх сажають у тюрми, зараз по неофіційним тільки, ну, бо всіх порахувати добровольців, які сидять зараз у тюрмах, неможливо, вже більше тисячі добровольців, щонайменше, сидять зараз у тюрмах. Чому сидить у тюрмі мій побратим Гонта Станіслав Краснов? Його звинувачують в тому, що він спрацював з ФСБ. Я був з ним в бою. І після кожного бою він був невдоволений, що ми мало насипали окупанту. І як? Ну ця людина могла б відсидітися на більш безпечній точці, могла б не сунутися напередок, якби він був якимось... І я стільки часу провів з ним в тому ж окопі, де ми одного не бачили, а тільки чули його одне одного голосу. Ну не може людина настільки брехати. Ну, розумієте?
Це раз, а по-друге, відверті сепаратисти, які затіяли цю війну, які хлібом сіллю запрошували ворога на нашу землю. Вони спокійно живуть в Києві, сидять у Верховній Раді.
Вони спокійно живуть в Києві, вони отримують українську пенсію. Я тут прочитав факт, який мене вразив, що мешканці ЛНР, ДНР винні Україні за спожиту електроенергію 24 мільярди гривень. І ці 24 мільярди гривень вони ніколи не сплатять. Але ці мільярди будуть сплачені, інакше як буде система працювати енергетична, якщо гроші за віддану електроенергію в неї не прийдуть. Значить, хто їх сплатить? Ми заплатимо за мешканців ЛНР, ДНР.
Так це лише мова йде про виключно електроенергію.
Ну, я кажу тільки оцей ось маленький факт.
А так.
Плюс те, що вони отримують українські пенсії. Всі отримують українські пенсії. Ми продовжуємо їх годувати. А згідно всіх міжнародних конвенцій, на окупованій території населення має годувати окупант. Все.
Хотіли руський мір, будь ласка. Розумієте, от у чому. І це я не знаю, якими помислами керується наша влада, допускаючи таку ситуацію. Мій побратим Гонта Станіслав Краснов, він був в Азові, коли підірвали оці вежі електроструму, які несли електрику в Крим. І одразу чомусь, незабаром, він став агентом ФСБ. Може, він став агентом ФСБ тільки тому, що він комусь заважав робити великий бізнес? І ви зрозумієте, люди, які пройшли війну, вони не дадуть спаскудити, зганьбити отут усе. Тому ці люди завжди будуть нашим феодалам. А у нас хто був при Януковичі при владі, ті лишилися і досі при владі, і лишилася та ж сама феодальна система, ті ж самі стосунки, ті ж самі хабарі, відкати, все це лишилося. Ми бачимо, яка нова поліція, блін, гірша за стару міліцію. Звичайно, ці люди будуть знищувати нас. Ось вам яскравий приклад стану патріотизму в Україні. Тобто є активна фракція патріотів, завдяки війні вона збільшилася неймовірно, вона збільшилась за рахунок тих хлопців, які воювали, за рахунок тих волонтерів, які допомагали, за рахунок родичів їхніх, за рахунок тих, хто просто переживав. Переживав, тому що будь-яка нормальна людина переживає вбивства на своїй землі, своїх співгромадян, переживає те, що окупант топче його землю, це нормально. Тобто наші патріоти поки що дуже незорганізовані. Ось, але вони є, і оцей потяг до організації, самоорганізації, він дуже сильний і дуже відчутний. З іншого боку, дійсно так, наша влада лишилася на тій же шароварній хвилі, і всі їх заходи, в тому числі і паради, вони всі показують, що вони ніколи із своїх штанців не вистрибнуть.
Ти знаєш, щодо патріотів, певна частина залишається і буде патріотом. Але, як казав Сашко Білий, як кого не вб'ють, того куплять. І є багато серед тих, хто справді вважав себе патріотом і робив якісь Шляхетні справи вже продалися новій владі. Ти знаєш, я хочу зачитати фрагменти вірша. Навіть не буду розкривати поки що, хто автор і коли написаний. Навколо радости так мало, який у чорта днів бадьор, коли ми крила поламали, у леті марному дозор, і гнів, і муку неозору співаю я в ці дні журби, коли лакеї йдуть угору і мовчать раби, коли розходяться з ділами в розгоні страшному слова, розбий же голову об камінь, моя Вкраїно, удова. Твої шляхи отчай і камінь, така прекрасна, й мов на сміх ти плодиш землю байстрюками, багном і гноєм для чужих, у голові твоїй макуха. Хіба ж ти можеш жить сама, російсько-польська потаскуха, малоросійська тюрма? Веди ж безумно до загину, мене на розпачі на жуть. Ах, як люблю тебе, Вкраїно, і сам не знаю, що кажу. Я ж син, твій син, що йшов до тебе на смерть реготи не раз. Той, хто забув і Бога, і небо, аби тобі був світлий час. Я йшов кривавими житами і знов піду, де гул і мла. Лиш одного я хочу, мамо, щоб ти щасливою була. Це не може бути вірш, написаний на передовій сьогодні.
Ні, навряд чи.
Це,
Навряд чи, тому що ну, відчувається зовсім інші культурні стереотипи. Так само, коли я вчився в університеті, ми перший курс вивчали античну літературу, і ну, всі там, о, геній, геній. А я не можу зрозуміти, чому. А для того, а там дійсно геніальні твори, але для того, щоб зрозуміти, що вони геніальні, треба отримати мізки виховання і освіту у людини античного світу.
ти розумієш, ні, то все посил є дуже, але посил дуже сучасний.
Так само це, я впевнений, що це не сучасний вірш.
Написаний він 90 років тому в Одесі, саме в ці дні, Володимиром Сосюрою. Сашко Янгол, Олександр Ярошенко був сьогодні гостем програми «Діалоги». Я щиро дякую тобі і бажаю тобі перемоги, і бажаю її собі, і бажаю всім нам.
Нам.
А всім, хто дивився нашу програму, я ще й низько вклоняюся. На все добре.